Доброго дня, малята! Світить сонце у віконце, світить, усміхається. До нас гість завітав. Давайте привітаємось. Добрий день, сніговичку!
Всім привіт!
Малята, хто до нас завітав? Так, це сніговичок. Коли можна зустріти сніговика? З чого можна зліпити сніговика? Сніговика можна зліпити, коли випаде сніг. А коли буває сніг? Звичайно, взимку. Зима – це пора року. Що ви про неї знаєте? Взимку буває мороз, треба тепліше одягатися. Сонечко світить та не гріє. Землю вкриває сніг, і діти люблять кататися на санчатах. Останнім часом у нас мало випадає снігу, але коли випаде сніг, ми обов'язково зліпимо справжнього сніговика та пограємо з ним. А сьогодні веселий сніговичок запрошує нас до пригод із завданнями. Зараз ми з вами пограємо у гру, яка називається «Сніжинка». Коли з неба падають сніжинки, сніговичок не встигає їх порахувати. Давайте ми з вами порахуємо, скільки сніжинок зображено на кожній картинці і підберемо потрібну цифру. Один, два, три. Цифра три. Інша картинка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки? Шість. Цифра шість. Ой, малята, де ж подівся сніговичок? Зник? А, я зрозуміла. Напевно, він хоче погратися з нами в хованки. Я впевнена, що ви всі також полюбляєте грати у хованки. Пограємо? І так, де сніговик заховався? Уважними будьте, шукаючи сніговичка. Потрібно сказати, де заховався сніговик. За ялинкою, Біля ялинки. На ялинці. Між ялинками.
Малята, а як ви гадаєте, чому це сніговичок привів нас до ялинок? Здогадалися? Адже незабаром свято, яке ніколи не відбувається без ялиночки. Пригадали, яке свято? Звичайно, Новий рік.
Наступне завдання від сніговичка – гра «Що змінилось?». Сніговичок хоче нас заплутати і буде швидко змінювати вбрання, а ми повинні здогадатися, що змінив сніговичок. Увага! Помітили? З'явилася мітла, змінився капелюх і шарф.
Діти, гадаю, вам сподобалися завдання сніговичка. Йому теж було з вами дуже цікаво і весело. А тепер сніговичок пропонує подивитися на сніговичків, які ви можете виготовити самі вдома з батьками. Погляньте. Малята, ми з сніговичком прощаємося з вами. До нових зустрічей!